Милості хочу, а не жертви, сказав Господь. Я прийшов закон утвердити, а не скасувати. Тому Господь каже, що якщо ви прийдете до мене, покаєтесь, виправите свої гріхи, будете жити по моїм заповідям, по моєму е, слові, тобто мати любов, милість, справедливість, віру, то ви не будете під законом, ми не є під законом. А якщо ми будемо як Ананія і Сафіра, які прийшли і обманули Господа Бога Петра, вони обманули тим, що вони не дали правильно ту десятину, яку мали віддати. Сатана поклав в їхнє серце обман. А якщо ми будемо з Господом Богом в церкві і матимемо любов, да, справедливість, то ми завжди будемо під амністією Ісуса Христа. Тобто у нас буде захист, і Господь нас